Всім привіт! А у нас нове надходження. Це Mercedes Viano дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль у нас офіційний, оснащений двигуном два і два дизель на повному приводі. В шикарній комплектації. Давайте дивитись. По-перше, це автоматичні двері. Автомобіль у нас семимісний, чорний шкіряний салон зустрічає нас всередині. Досить таки доглянутий, не затертий. По салону нарікань взагалі немає. Йдемо далі. По комплектації присутні передні та задні парктроніки. Йдемо на місце водія. Перше, це безключовий доступ, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, мультимедійне шкіряне кермо, круїз-контроль у нас присутній. Пробіг даної автівки двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Тут у нас автоматична коробка перемикань, мультимедіа, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль. Також є вставки з дерева. Все в дуже гарному стані. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Оболонський проспект двадцять один Б. Проведемо для тебе тест-драйв. Автівку можна придбати як за готівку, так і в лізинг. Тому чекаємо саме на тебе.